Заняття для дітей раннього віку з розвитку мовлення. Я морозу не боюсь. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго дня, дітки! Я впевнена, що всі ви любите зиму, тому що взимку можна кататися на саночках, спускатися з гірки, а можна ліпити снігову бабу. Але взимку на дворі холодно, мороз. А я знаю одну дівчинку, звуть її Тетянка, вона не боїться морозу. Хочете з нею познайомитися? Тоді давайте розглянемо картину. Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображена дівчинка. Звати її Тетянка. Що робить дівчинка? Дівчинка взяла в руки синю лопатку і насипає сніг у зелене відро. Дітки, як ви думаєте, чи холодно дівчинці? Ні, не холодно, тому що вона тепло одягнена. Давайте розглянемо її одяг. У дівчинки пальто тепле, зимове, зеленого кольору. На голову дівчинка одягла теплу шапку. На шиї у дівчинки теплий шарф. На руках у Тетянки рукавички. На ногах штанці, а взута дівчинка в чобітки. Тетянка вийшла на прогулянку. Вона взяла з собою саночки, лопатку, відро. Дівчинка одягнулась тепло. На ній зимове пальто, шапка, рукавички. На вулиці холодно, але Таня не боїться морозу. Вона працює. Насипає лопаткою сніг у відерце.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Дітки, з ким ми сьогодні познайомились? Правильно, ми познайомилися з дівчинкою Тетянкою. А чому дівчинка не боїться морозу? Вірно, бо вона тепло одягнена. А як можна гратись взимку? Взимку можна кататися на санчатах та ліпити снігову бабу. Дітки, я бажаю вам веселої зими та гарного настрою. А зараз я прощаюся з вами. До побачення, мої розумнички!